10% жирності сметана мала б литися, якби цей продукт був би куплений там у моєї бабусі. А у нас стоїть ложка. Знаєте, що допомагає ось цій сметані так стояти? Ось ці два компоненти. Це карагінан, чарівний порошок, а це, я зараз трошки додам, змінить свою структуру. Дивіться.
Как этот обман можно выявить?
Можно понять.
Якщо сметана до 20%, то вона має бути рідкою. Як просто берете ось так от сметанку, ви робите ось так. Плюхкає?
Да.
Значить, можна сподіватися, що це продукт, який без загущувачів. Якщо вона менше 20% і там ось так стоїть ложка, це означає, що туди додавали якийсь загущувач. Але є виняток. Є сметана термостатна. Дійсно може стояти ложка. На вашій сметані було написано, що вона термостатна?
По-моему, не было.
Не было точно.
Мне казалось, что сметану просто не могут сделать ненатуральной. Это такой продукт, который натуральным способом производится. Но оказывается, тоже очень много добавок.
Якщо у сметані із жирністю 15-20% стоїть ложка, у неї могли додавати загущувачі. Ложка може стояти у термостатній сметані.